І, друзі, всім великий гав! Ви на каналі Christmas Dog. І сьогодні ми будемо малювати одяг для паперової собачки. Я буду малювати для Алі. Ось, до речі, як він буде приблизно виглядати. Типу, ось така ось кофточка. Можна буде свій принт і такий зад. Це таке худі я хочу намалювати. Воно, як ви бачите, на зіпки буде з медведиками. Ну, в принципі, буде нормально. Що нам для цього потрібно? Олівець, скетчбук, паперова собака, маркери, олівці кольорові, скотч, все таке. Двохсторонній скотч. Коротше, багато всього. Ножиці. Ось так ось першим ми почнемо обводити паперову собачку. Якщо у вас вона також, як в мене, складається отак от. Треба обвести її повністю по контуру передніх лапок. В мене ось так ось вийшло. Ой, блін. Далі нам треба взяти ось так ось собаку. Якщо у вас такі ж самі проблеми, це нормально. Потім просто розвертаємо. Зараз нам треба обвести. Це все. І, до речі, так, це в мене вже другий туторіал. І собаку не перевертаючи, саме так і тримаємо. Тепер нам треба сам контур додати. Ось якось обережненько, типу, можна зразу витерти, але я, щоб я приблизно бачила свій контур, тому я малюю так штучно. І так як я малюю це в своєму стилі, ви можете намалювати в своєму або ж мій взяти стиль, але з відміткою. Ось так і ось поворотики малюємо. Далі додаємо всілякі дрібні деталі. Ця кофта буде з гольфом, тому я тут ще додала трошки гольфу. Ось так ось він, до речі, красиво малюється. Навіщо ці всі деталі? По-перше, щоб одяг виглядав реалістичнішим, а по-друге, просто, щоб воно було красивим та, знову ж таки, реалістичним. Далі ось тут ось нам треба намалювати такі підкати. Це, типу, мех. Або ж як там правильно на українській. В мене вже ось так ось неймовірно красиво виходить. Тепер нам треба додати ще деякі детальки. Як ми будемо малювати, до речі, другу собаку. Нам треба ось так ось її перевернути мордочкою вниз і обвести її отак от задніми лапками. Нічого розгортати не треба. Ось приблизно уявна лінія. До речі, можна ось так ось вниз піти. Ну, я так і буду малювати. А можна піти навпаки.
Це також мій стиль. У мене є два стилі, типу ось так ось і як вниз іти, дивлячись, що я хочу. Ось тут, ось, наприклад, йде дуга вниз. І ось тут ось йде дуга вниз, а в нас буде йти тепер уверх. Ой, навпаки, вниз нас. Ось, до речі, ось так ось воно в нас приблизно буде виглядати. Тому намалювали вже ось такі ось. І тепер будемо, ця кофтинка буде без капюшону. Ось так ось не треба намалювати, але це не обов'язково, приблизно тут. Треба нам це намалювати. Ось так ось це я просто для відео, тому що тут саме складний карман. Ось так ось позначаємо. І отводимо. До речі, це худі зіп з гольфом. Без капюшону. Ось так ось тут промальовуємо маленьким. І тут ось саме гольф. Нам і треба ось тут ось приблизну лінію таку намалювати. Це типу буде така звішена кофточка. Ось так ось приблизно так. І малюємо ті самі лінії. Їх не обов'язково малювати під лінієчку, а можна просто так. Далі малюємо ось такі ось додаточки, вони будуть додавати милоту. І я мало не забула про резинку, воно ж повинно якось триматися. Ну, в принципі, ось така ось у нас зіпка вийшла. Далі нам все треба витерти. Ось я вже витерла. І беремо чорну ручку або лінер. Я замалювала, поки в мене була чорна ручка, зараз в мене вже лінер. Чи лайнер. Ну, самі, як я це називаю, лінер. Ось так ось нам треба обережненько, маленькими ривками тут все так додати. Типу, щоб це була така гармонія, щоб воно так потихеньку було. Я ось так ось, ну, не треба саме великими штрихами, я малюю тоненькими, маленькими штришками. І ще я, до речі, дуже люблю чорною ручкою додавати вже щось своє. Інколи, якщо я сильно вагаюсь на це, я спочатку малюю на олівцем, а потім вже обвожу. Ось, до речі, я вже повністю обвела. А тут нам треба намалювати ще зіпку. І тепер беремо гумку, вона в мене ось така. І все зайве витираємо, щоб нам нічого не заважало. Бо тому що, по-перше, з маркерів ми це можемо, по-перше, сам маркер витерти, а ще буде, по-перше, по-друге, необережно.
Чому ж я вирішила знімати ще один туторіал? Не знаю, ну просто то була на літню кофточку з Кесі. А це на Алі кофточку, вона вже більша. І тому це важче малювати великий об'єм. Ось так ось. Я просто провела Алічку. Запам'ятовуйте, якими кольорами я буду малювати, бо вам може таке ж саме знадобиться. Це 44-й, 36-й і 33-й. Ой, не той взяла. Зараз я буду брати майже всі жовті, тому що Алі дуже подобається жовтий відтінок. Ось я показую, які я кольори буду брати для малювання. Ну, це не всі, звичайно, я їх використаю, ще й біжеві, там якісь таке щось використаю. І, до речі, якщо сильно темно, то я скажу, в нас просто не було світла, коли я це і монтую, і знімала. <laughs> Тому я взяла 44 номер. Чи це не 44-й? <laughs> Просто зазвичай зараз не видно. Зараз нам треба ось так ось просто взяти кольори на цьому папері, так як я малюю на плотному. Далі це для складочок кольор беру. Нам треба намалювати саме вже на ньому. Ну, в принципі, виглядає вже непогано. Напевно, візьму. До речі, ось зараз покажу, якими я буду малювати. Це 35-й, 115 і 44, якщо що, це Lemon Yellow, Flex і Fresh Orange. Можете заскрінити собі поки що. Тому зараз я буду вже розмальовувати. Візьму спочатку 44-й, їм намалюю. Ось, як ви бачите, як він малює. Досить красиво. Так, можна заходити за контур. Я дозволяю. Тому що якщо ви будете не заходити за контур, ну, в принципі, як я, то у вас може там, де контур сам, бути забагато білого. Далі я беру 35-й. Їм розмальовую все. Далі ще один колір взяла. Їм я вже додаю такі деталі. Це, якщо що, 33-й колір Melon Yellow. І, до речі, я обрала трошки інші кольори. Так ось додаю всілякі деталі, щоб одяг виглядав більш реалістичнішим. Бажано не сильно надавлювати, тому що у вас потім може потекти він. Саме вже на самому малюночку.
Ось так ось закриваємо. Ось. Далі нам треба з цієї сторони і з цієї. Це такий лайфхак. Щоб не було такого, що, типу, воно у вас почне відвалюватись з двох сторон, і скотч буде відвалюватися, то це треба з двох сторін. Я ось тут вже першу і другу наклеїла. І зараз показую, як буду задню клеїти. Ось тут ось. Я вже наклеїла. Ось як вам видно. В принципі, ось так ось я вже вирізала. Ось вблизі можете брати схемку. І далі я це все вирізаю. І додаю двохсторонній скотч. Зараз я його. Ось він в мене від фірми Belt. В Аврорі я його купувала. Беремо ось такий ось невеличкий шматочок на пальчик. Блін, одяг в мене збіжав. І ось так ось клеїмо на низ і наверх. Ось як його треба розклеїти. Ось так ось кладемо. Далі беремо другу. Я також вже її наклеїла. Тепер магія в Хогвартсу. Чи як там правильно? І тепер на собачці можна приміряти. Ну, можна і не приміряти, але ж все ж таки бажано приміряти. Ось так ось виглядає кофтинка, а тепер підписуйтесь.